Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні ми з вами розглянемо відбудову пози півмісяця або на санскриті Ардха Чандрасана. Ця асана вважається балансовою, тому укріплює ноги, розкриває та збільшує мобільність кульшових наших тазостегнових суглобів і також дуже добре прям тягне наші міжреберні м'язи. Асана класна, чудово пропрацьовує все тіло і готує нас до більш складних варіацій. Відбудуємо асану як на праву, так і на ліву ноги. І деяким, можливо, знадобиться блок для більш якісної та коректної відбудови. Залишаємося на середині килима або переходимо на його початок. Стопи збираємо разом, провертаємо таз, нахиляємося вниз, руки ставимо на активні пальці, довирівнюємося за маківкою, робимо глибокий вдих. Зараз розкриваємо праву руку пальцями назовні, зап'ястком всередину. Права рука залишається на активних пальцях. Не ставте зараз на долонь, підніміть її. Деяким, знову ж повторюсь, знадобиться блок, можна поставити його і одразу на нього спертися. Спробуйте зараз без нього, якщо буде суперскладно, то беріть його. Залишаємося так, розкрита права рука і максимально активна. І у нас в ідеалі мізинець правої ноги на одному рівні з мізинцем правої руки. Фіксуємо себе тут, підтягуємо ліву ногу до себе, згинаючи її в коліні, ліва стопа до стегна, глибокий вдих, вирівнюємо ліву ногу назад, коліно також підтягнуте і розкриваємо стегно, прям розвертаємо. Зараз вага у нас на правій нозі, нога сильна, але на суглобі не стоїмо, буквально міліметр зігнуте коліно і також на активних пальцях правої руки, але більша вага в нозі, не повністю перехиляйтесь на руку. І тепер лівою рукою ковзаємо по правій, піднімаємо повністю ліву руку вгору і далі накриваємо себе, одночасно розкриваючи ще більше лівий бік, правою скорочуючи. Погляд зберігаємо внизу, фіксуємо баланс і подовжуємо весь лівий бік. Тримаємося, вдих. Вдих. Заключний глибокий вдих. Ще трохи більше і глибше розкрились з видихом. І тепер м'яко накриваємо себе, повертаємо пальці правої руки, закриваємо таз, згинаємо коліна, відпускаємо себе вниз і м'яко обережно через округлу спину піднімаємось вгору. На праву ногу є. Тепер на ліву і спробуємо з блоком. Провертаємо таз, відпускаємо себе вниз, трошки блок ближче до себе, руки на активних пальцях потягнулися і далі розкриваємо ліву долонь пальцями назовні, зап'ястком всередину. Активні пальці рук, або тут можна прям взагалі блок поставити і добре на нього спертися, обирайте свою варіацію. Підтягуємо праве коліно до себе, глибокий повний вдих, м'яко виводимо праву рівну ногу назад і розкриваємо стегно. Фіксуємо себе тут і правою рукою ковзаємо по лівій нозі, піднімаємо руку вгору, накриваємо себе і одночасно ще більше дорозкриваємо правий бік. Лівий скорочуємо вдих.
Вдих. Заключний глибокий вдих. І ще більше розкрились з видихом. М'яко накриваємо себе, повертаємо ліву руку, таз, праве коліно, права стопа є. І м'яко округлюємось, виростаємо. В жодному разі не підтягуйте, коли ви в розкритому положенні, плече до вуха, не накривайте себе. Як би ми не розкривали бік, все одно плече штовхаємо вниз. І у нас прям ідеальна лінія витяжіння. Протилежний бік ми скорочуємо і постійно намагайтесь себе дорозвертати. Не залишатися по центру, ми себе розкриваємо в площину. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, що у вас вийшла Ардха Чандрасана. Будь ласка, спробуйте її відбудувати не один раз, а прям якісно, що на праву, що на ліву ногу. Поспостерігати, що відчуває тіло в той момент, коли ви то на одній нозі, то на іншій. І поглиблюйте, поглиблюйте свою практику. Щиро дякую вам ще раз за перегляд. І зовсім скоро побачимося з вами на килимках у нових відео. Намасте!